Вітаю, друзі! Можете мене привітати. Я сьогодні вперше в своєму житті продав фуру, та ще й не куди-небудь, а в Німеччину. Ну, мається на увазі не саме авто, а фуру, а власне те, що в прицепі 22 тони товару, так будемо говорити. Який товар, я не скажу. Та й, в принципі, більшості з вас це не цікаво. Не ображайтеся, просто я дивлюся по статистиці перегляду відео на своєму каналі. І якщо, наприклад, відео з назвою «Продав в Німеччину 700 кг» набирає 400 переглядів, то відео «Шукаю роботу в Німеччині» чи «Робота в Німеччині» набирає 1400 переглядів. Тому мені шкода, що так, тому що я постійно говорю, що працювати в Німеччині потрібно, продавати в Німеччину можна, не тільки можна, а навіть і треба продавати. Можливості є, головне тільки цього захотіти. В принципі, все. <laughs> Більш нічого. Хочу, щоб ви пораділи разом зі мною. Хтось порадіє, а хтось напакостить, як завжди. Але мені це абсолютно без різниці, тому що я свою справу зробив, задоволений, окрилений успіхом і надіюся, що, дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, по дереву постукати, справи підуть добре, і ми ще не одну вантажівку сюди завеземо. І буду я не тільки імпортером, а можливо ще й експортером. Ну, як то говориться, поживемо, побачимо. Роман Біземігрант, на канал підписуйтесь. Інформація буде корисною. Якщо ви думаєте щось робити, рухатися десь на Європу, зокрема на Німеччину, слідкуйте, як події у мене розвиваються, і, можливо, щось і для себе корисного почерпнете з моїх розповідей. Чус! Тримайтеся, заробляйте!